Всім привіт! З вами я і моя байка. І ще віяйка. Сьогодні буду готувати фарширований перець. Колись моя донька казала, от добре в селі жити. Пішла в льох і вечера готова. Дістала все, що треба. То порилася я в тому льосі між банками і знайшла банку консервованого перцю солодкого. Зварила рис, цибулька, морква, спеції. Ось. І будемо фарширувати перець. Так, на дно каструлі з товстим дном бажано. А якщо у кого є чавунна каструля, то ще краще. Я влила трохи олії, додала спеції, лавровий листочок, суміш перців, моркви сирої притрусила. І будемо складати сюди перець фарширований. Фарш зробила. До рису додала сирої трошки цибулі, сирої моркви трошки, потім ще спасирувала цибулю і моркву. Додала спеції, перець, сіль, що там ще? Цибулю суху, коріандр мені подобається. Ось, і влила трохи томатного соусу, щоб фарш був соковитіший. О. Ось такий в мене вийшов фарш. Пахнющий, без м'яса, овочевий. І зараз будемо фарширувати ось цей перчик. Ну, і пересипати морквою. Я люблю, щоб морква була. Ну, як перець фарширувати, я думаю, що всі знають. О, так що я приступаю до фаршировки перцю. Ну, ось перший шар перцю готовий. У мене перець різних сортів, великий. Там 4 штуки захватило всю каструлю. І є в мене ще міні-перчик. О, ось такий. Бачите, маленький. Дуже солодкий, я його теж законсервувала. І у ці прогалини я його поставила. Отак. Полила томатним соусом.
На дно я теж влила трохи томатного соусу і пересипала потертою морквою. Зараз другий шар зроблю і буду робити зажарку. Для зажарки так само пасируємо на олії цибульку, моркву. Так, вона вже спасирувалася. І додаємо томатного соусу. Пережаруємо. Ось так. А тоді я додаю трохи води і цукру, і солі, і трошки оцету, щоб воно було таке солодко-кисле, щоб зажарка була. Тоді цією зажаркою буду заливати перець. Ось і все. Зажарку я зготувала, залила нею перчик. Ось, бачите, як залилося. Ой. О, залила зажаркою перчик. Зараз буду ставити на вогонь. На повільний вогонь, і хай він тушкується собі, поки не буде готовий. Готовий — це коли шкірка на перцю буде дуже м'якенька. Ось. Все. Швидко, просто і смачно. Чим простіше, тим смачніше. Готуйте на здоров'я і бувайте здорові!